Сім котелень, які працюватимуть на альтернативних видах палива, а саме на торф'яній крихті, планують запустити у Тернополі ще у дві тисячі шістнадцятому. Зі слів міського голови, для реалізації цього проекту із залученням коштів інвестора збудували завод із переробки торфу, який вироблятиме сировину.
Сьогодні, на жаль, на- через здорожчання ціни на газ, на електроенергію маємо високі тарифи на теплопостачання. Місцева влада не має можливості регулювати тарифи, ми на них не впливаємо, тому сьогодні наше головне завдання – це зробити так, щоб зробити максимально раціональне споживання теплоносія, щоб якомога менше платили населення, щоб якомога менше платив міський бюджет. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, всі витрати на утримання соціальної сфери – це садочки, це школи, це лікарні, енергоносії, енергозабезпечення передається повністю на місцеві бюджети.
Зараз змінюється законодавство, коли можна буде встановлювати тариф для населення, якщо виробляється з альтернативних видів палива, теж на місцевому рівні, і не залежить від Нацкомісії. Цей закон вже пройшов перше читання, і після цього ми зможемо знову-таки бути більш гнучкими до встановлення тарифів.
Загальна потужність нових котелень, кажуть у міській раді, загалом становитиме вісімнадцять мегаватт. Перш за все, тепло з них подаватимуть на потреби бюджетних установ. Це, переконані чиновники, дозволить зменшити споживання російського газу, а також заощадити.
В результаті реалізації цього проекту ми плануємо зменшити споживання газу більше як на вісім тисяч кубічних метрів, а, а в грошових коштах це буде близько двадцяти мільйонів гривень. Крім того, вже з минулого року працює котельня на альтернативному паливі на базі третьої лікарні, яка вже за попередній сезон показала, що йде зменшення споживання енергоносіїв в обсяг до тридцяти відсотків.
Нова торф'яна котельня вже з'явилася на вулиці Лемківській, двадцять три. Діятиме вона паралельно із наявною там досі газовою котельнею. Така система, вважають у міськраді, є більш безпечною та незалежною від одного виду палива.
Тут було добудовано так званий сендвіч-модуль, теж виробництво і робота це була тернопільських підприємств. Будуть ще вставлені сюди вікна теж тернопільського виробництва. За мною стоїть, знаходиться вже змонтований котел теж українського виробництва за українською технологією, який буде споживати українське паливо для, і буде виробляти теплову енергію для українців. Тобто ми говоримо про, знову-таки, замкнутий цикл в межах нашої країни.
До слова, реалізовують проект за допомогою інвестиційних коштів.
Тобто тут йде приватний капітал і потужності, і можливості йдуть нашого комунального підприємства. Тут фактично вони співпрацюють по договору про спільну діяльність, разом, виходить, генерують дану цю теплову енергію і розподіляють між собою прибуток, тобто між приватним інвестором і комунальним підприємством.
Загальна сума інвестицій становить близько сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Якщо за підсумками опалювального сезону, кажуть у міськраді, результати будуть позитивними, потужності нарощуватимуть і надалі.